Друзі, всім доброго ранку. Зараз ми сидимо в автомобілі Kia Niro. Очікую на нашого замовника, які їдуть з міста Львова. Зараз заряджаємо їм автомобіль до повного. І що хочу записати на рахунок того розмитнення. Дійсно, ми всі сподівалися на те, що не буде його, але, на жаль, скоріше за все, розмитнення буде, бо тому що вже є таблички по митницях і вони не дуже втішні. Якщо вже взяти по Kia Niro, по-моєму, що, якщо не помиляюся, 19-20 роки будуть розмитнюватися від ціни 17 500-18 тисяч доларів. Ну, це приблизно, якщо так, як вони сказали, 30%, самі можете порахувати, яка вартість буде розмитнення. Крім того, вертається також перший облік на автомобілі. Отже, зараз маємо ще в наявності дві Kia Niro. Ні, не в наявності, вибачайте, маємо в наявності дві Kia Niro, але одна тут зараз стоїть ще в Україні, вже готова. Можете приїхати в будь-який момент, я вам оформлю документи, поїдете ставити її на облік. Це 2020 рік, рестова, чорного кольору. Має один косметичний підкрас, права задня дверка, без шпаклівки, нічого страшного, вартість її 16 900 євро. І також є в Нідерландах. Я закидав буквально після вчора, якщо не помиляюся, відео про дві автівки, це білу і чорну. Чорна вже на сьогоднішній день у нас під завдатком, біла ще доступна. Також 2020 рік, 153 тисячі оригінального пробігу. Білий перламутр, два ключа, дві зарядки, повна комплектація, рестова, трьохфазна, ціна її 15 900 євро. Всіх, кого цікавлять автівки, також є ще доступна Hyundai Kona синього кольору, також трьохфазна, 20 рік, ціна її в Україні 15 200 євро. Кого зацікавить, телефонуйте, мій номер телефону в шапці профіля. Будь-які запитання на рахунок будь-яких автівок, не тільки там електричних, беремо навіть бензинові, дизельні, гібридні. Ну, гібриди дуже дорого розмитнюються, але то таке. Хто хоче собі придбати гібрид, без проблем приженемо. Також в цю неділю будемо відправлятися в Нідерланди, будемо забирати ті автівки, які ми придбали для наших клієнтів, для наших замовників, для наших підписників. І, можливо, хтось також хоче ще встигнути до Нового року придбати собі електричний автомобіль. Телефонуйте, постараємося знайти під ваші вимоги, під ваш бюджет, пригнати, розмитнити, сертифікувати, зробити все для того, щоб були задоволені. Хто слідкує за мною, за моїми відео, добре знаєте, що ми також їх і обслуговуємо. Тобто великий плюс купувати автомобілі іменно в мене.
В тому, що ми вам можемо її обслужити, тобто замінити зразу, промити хладоген, замінити масло в редукторі при потребі, якщо при транспортуванні виявився шум в підшипниках, тобто в двигуні і в редукторі, ми замінюємо це за власні кошти. Тобто, якщо ми придбали вам автомобіль і під час транспортування з Нідерландів в Україні щось десь зарокотіло, цю процедуру ми виконуємо за свої кошти. Багато телефонує людей і кажуть на рахунок гарантії. Ну, дивіться, на рахунок гарантії. Коли ви купили в мене автомобіль, ну, якщо там протягом тижня-двох зашуміли підшипники, без проблем приїдете, я вам поміняю. Якщо це вже довший період часу, ну, вибачте, типу, поміняти поміняємо, але за ваші кошти. Також, коли приїжджають багато людей і кажуть, ну, просто на заміну, на обслуговування, да, там виявили в себе таку причину по підшипниках. Після заміни кажуть, чи ви даєте гарантію. Як я можу дати вам гарантію на той виріб, який я не виробляю? Тобто підшипники я не виробляю і ніколи в житті я вам такої гарантії не дам. Гарантію я вам надам на те, що я її розберу і зберу, нічого не поломлю. Але на якість підшипників і який срок вони прослужать, вибачте, таку гарантію я не надаю. Отже, всіх, кого цікавлять автівки, будь-які дизельні, бензинові, гібридні, на сьогоднішній день актуальні електроавтомобілі, телефонуйте, чим зможемо, допоможемо. Всім гарного і мирного дня. До побачення.